Так, то що там нажав случайно кнопочку. сто ті гроші, які ми зекономимо на одному гліфосатному обробітку, оце як мінімум вісім доларів, можна буде вложити в що? В амінокислоти. Якраз виходить десь так. І дати лишній раз амінокислоти і виграти то, що, грубо говоря, ми втратили, втратимо на оцьому, що ми пізніше покропили бур'яни, бо вони, як не крути, трошечки що то з неї взяли. Ну, ви самі знаєте, що соя любить як рости, питатися, ну, кушать, їсти по листочку. Тому лучше вместо другого гліфосатного обробітку бабахнемо, коротше, амінокислоти. І не то, що по, до, до, дійдемо до того ж самого врожаю, що ми мали брати. Тут було б два гліфосатних обробітку, і самі знаєте, гліфосат трошки сою прибиває, як не крути. А буде ще один амінокислотний обробіток і підтягнемо, що може зберемо кращий урожай, ніж цей. Так що я більш всього подивимося по цьому році і передумаю дні посіви сої переклад-, переведемо, коротше, на більш пізніше. Подивимося, звісно, що по осені буде. Ну, коротше, суне щось страшне. Судя по хмарам, ну, так заходить. Чи буде вечором добре, аби граду не було. І не приїхати завтра на це поле, воно вже було скошене. Ну, переживати про це не треба, тому що навіть якщо попаде ця соя під той град, вона ще возобновиться. Що не буде з тою соєю, яка вже типу в коліна. Якщо вона вже попаде під град, то для неї буде гаплик. У нас починає вже навіть щось покапувати. Ще не гримить, не блискає. Ось таке розстояние між Львовом до нас. Короче, во Львові в два часа, в нас от біля сьомої-восьмої години починає. Ну там вже робиться мерва, бачите? Ця мерва підходить з тої сторони, тут ще якби на поле мимо йде. Ну я вам скажу одне, якщо з тої сторони йде мерва, то значить на тому полі, самому першому, де в мене є класика і цей, буде дуже сильна злива. На цьому полі, якщо звідси вернеться хмара, дойде сюди, вернеться. Я вже навіть знаю, як хмари гуляють. Буде теж сильна злива. Якщо звідти, то буде такий помірний дощ. Даже знаю, куди з якої хмари буде дощ сильний йти чи ні. Так що такі от справи. Всі лайки, підписки, коротше. І всі до перемоги. Жнива в нас будуть сьогодні з Дара. Позвонили, сказали, що реєструйтесь на мінеральне, може там тонну ще мінерального складного дадуть. От дадуть тонну мінерального, можна посіяти буде ще десять гектарів озимої пшенички. Був на озимій пшенички, телефона з собою не взяв. Завтра засніму, щоб показати для вас, що таке ноутіл і, коротше, яка пшениця. Гарна, я вважаю, гарна. Всім пока.